Підірвав себе та поліцейського гранатою. Подробиці моторошного затримання на Київщині. Росіяни продовжують наступ на Харківщині. Чи вдасться прорвати українську оборону? Та мільйони боєприпасів і сотні ракет. Британія оголосила рекордний пакет допомоги Україні. Вітаю! Мене звати Володимир Карабан. Все, що цікавить Україну сьогодні, просто зараз. Тікав від поліції та кинув у копа гранатою. В результаті правоохоронець та цивільний опинилися в лікарні. Інцидент трапився під час затримання у Броварах на Київщині. Відомо, що на лінію сто два надійшов виклик з приводу неадекватних дій чоловіка у центрі міста. Коли ж туди приїхали правоохоронці, порушник спробував втекти, але поліцейські кинулися навздогін, тож чоловік вирішив жбурнути у них гранатою. В результаті один правоохоронець та сам втікач дістали осколкових поранень. Нині обох доставили в лікарню.
Наша ліва рука перед Порозтікалися, куди вони.
Лунають, на жаль, вибухи і у прифронтових регіонах України. Останньої доби свої наміри просунутися росіяни не полишають на Харківщині. Зокрема, в місті Вовчанськ тільки за останні двадцять чотири години нарахували більше тридцяти військових злочинів. Удари наносяться по багатоповерхівкам та приватному сектору. Населений пункт окупанти рівняють із землею ударами авіабомб та артилерією. За інформацією місцевої адміністрації, по Вовчанську та околицям було випущено понад два десятки кабів. Двоє цивільних загинуло, також є поранені. Бліцкригу не сталося. Так, аналітики сьогодні оцінюють наступ росіян на харківському напрямку. За понад дві доби їм вдалося просунутися на відстань близько п'яти кілометрів. Це дані моніторингових груп. На деяких позиціях силам оборони довелося відійти і зайняти нові рубежі оборони. Але прорвати український фронт росіянам не вдається, повідомляють в підрозділі «Гострі картузи».
Зараз дуже важка ситуація із Глибоким, але наші оборонці, воїни Т Р О, Кракену тримають цей населений пункт. Тому віримо в перемогу. Росіяни пруть, несуть великі втрати, але наступають, наступають, наступають. І через це, звісно, доводиться втрачати деякі позиції.
Але головною задачею для росіян є не українські села, а спроба наблизитися до Харкова. Які перспективи у цього задуму та чи можуть повторитися для харків'ян жахіття дві тисячі двадцять другого? Дивіться далі у сюжеті.
Путін наступає.
Можно совершенно точно э, констатировать, что это наступление началось.
Російський тиран зіграв на випередження і пішов у контрнаступ.
Повторяю еще раз, в целом у нас получается.
Виходить не дуже. У поточних планах підібратися ближче до Харкова.
Росія почала нову хвилю контрнаступальних дій на цьому напрямку. Україна зустріла їх там нашими військами, бригадами і артилерією.
Там точаться складні бої в районі Вовчанська. Про всяк випадок місцеве населення попросили евакуюватися.
Прежде всего по Харькову количество обстрелов э, с реактивной системы залпового огня по этому направлению увеличилось. Активизировалась работа диверсионно-разведывательных групп. Э, враг э, создает максимальное сегодня напряжение на этом направлении.
З С У тримає оборону, незважаючи на спроби окупантів розсіювати пильність.
И мы видим, что враг пытается использовать тактику растягивания наших сил и ресурсов по всей линии фронта для того, чтобы отвлекать наши резервы, наши ресурсные возможности, боевые, прежде всего, на отражение тех или иных атак или имитацию атак, действия диверсионно-разведывательных групп.
Роблячи ставку на таку стратегію, Путін сподівається оперативно захопити Донбас.
Действительно, враг сегодня интенсивно стал атаковать, прежде всего, в Донецкой операционной зоне. Это направление Бахмутское, это направление Авдеевское, понятное дело, это на слуху Часов Яр.
Напередодні полковник Павло Федосенко припустив, що окупанти мають на це великі шанси.
Полковник Павло Федосенко вважає, що з ймовірністю сімдесят відсотків Росія може окупувати весь Донбас.
В разі успіху росіяни спробують йти на Дніпро, Кривий Ріг і навіть на Київ.
А идейка-то, она жива.
Рожеві мрії Путіна незмінні.
У врага э, общая задача, так называемая С В О, она остается э, понятной и самое главное, это уничтожение украинского государства, это геноцид украинской нации.
Про всяк випадок Україна готує додаткові сили оборони.
З С У готує десять нових бригад, частину з яких розгорнуть для захисту Києва. Павлюк.
Боятися, що Путін зможе прорвати першу лінію фронту і піти вперед, не варто. Тим більше зараз, після нових пакетів військової допомоги.
Ситуация меняется с поставками, прежде всего, боеприпасов, артиллерийских снарядов, соответственно, это то, что могло решить все вопросы по наступлению нынешнего врага еще полгода назад, как минимум.
Головне, щоб ця допомога не закінчувалася.
Вооружение стран Запада сегодня должно поступать максимально быстро. Время, когда Европа или кто-то в Европе еще раздумывал над тем, как можно остановить Путина, какими способами, оно прошло.
Тоді всі мрії та дедлайни Путіна будуть зламані.
Дедлайн по Часов Яру, например. Мы помним, девятое мая не получилось, не случилось. Насколько это возможно в ближайшее время, ситуация остается очень сложной.
Сьогодні існує лише один спосіб, як відбити атаку росіян. Це силова збройна відсіч. Навіть Путін це визнає.
Противника работает все западное сообщество.
В найближчі два місяці перебіг подій на фронті може вирішити результат війни. Головне, щоб союзники не підвели Україну. Решту зробить З С У.
А тим часом позбавити росіян наступальних можливостей – головна задача для України та її союзників. І певні зрушення у цьому напрямку є. Зокрема, залишити окупантів без зв'язку вирішили в Пентагоні. Там, кажуть, московити навчилися підключатися до українських терміналів зв'язку Starlink і так забезпечують комунікацію своїх підрозділів. Але в оборонному відомстві знайшли спосіб це припинити. То що ж придумали американці і як це вплине на ситуацію на фронті? Далі у сюжеті.
Російські військові тепер залишилися без зв'язку.
Действительно, ситуация, ситуация непростая.
Пентагон заблокував використання Старлінка росіянами на фронті. Міністерство оборони С Ш А співпрацює з компанією SpaceX Ілона Маска, щоб запобігати використанню супутникового зв'язку Starlink окупантами.
Наразі ми успішно протидіємо використанню Росією Starlink, але я впевнений, що Росія продовжить спроби знайти способи використовувати термінали та інші комерційні системи зв'язку.
Starlink погано глушиться українською РЕБ, тому росіяни могли легко обмінюватись інформацією у військових цілях між собою.
То есть россияне, используя Starlink, передавали ту или иную информацию касательно и боевых действий, касательно и разведданных и так далее и тому подобное.
Перший помічник міністра оборони С Ш А з космічної політики Джон Пламп повідомив, що, ймовірно, підключення росіян до Старлінка і надалі залишиться проблемною темою. Проте сьогодні вдалося знайти гарні рішення між Старлінком та Україною.
Він не уточнював жодних механізмів і деталей, як саме було припинено доступ до зв'язку окупантам.
Если э, дать полную информацию касательно, каким образом это будет происходить, то россияне будут уже как-то нарабатывать механизмы касательно обходу этой блокировки, и, соответственно, сейчас, на данный момент, никто ничего, ни единого слова не скажет касательно, какими техническими средствами, способами будет осуществляться эта блокировка.
Несанкційне використання терміналів Starlink росіянами далеко не новина. Незважаючи на заборони, його навіть рекламують у тій же Росії і без секрету говорять про те, що вони працюють з допомогою підписки, оформленої на ім'я жителів європейських країн, де технологія ліцензована.
Те старлинки, которые сейчас используют россияне, они, как бы сказать, незаконно завезены с стран, которых, с которыми россияне общаются и в которых есть беспрепятственная возможность их вывести. То есть это страны ближнего зарубежья в основном.
Розуміючи, як росіяни використовують Starlink, можна зробити короткий висновок про те, як Пентагон збирається обмежити їх використання.
Мониторя ту информацию касательно перемещения старлинков, можно уже понимать их количество, то есть со стороны Пентагона и Илона Маска, которое используется в военных действиях россиян на нашей территории. И учитывая ту процедуру, каким образом происходит регистрация и проплата аккаунта Starlink, там четко можно отследить, что проплата идет, например, с российской карты банковской, соответственно, будет блокироваться. А аккаунт, например, в доменной группе там, Российской Федерации, соответственно, будет блокироваться.
Чи буде Росія шукати нові шляхи знову-таки дістатися до Старлінка, адже їм без нього, напевно, дуже сумно.
Они в любом случае уже ищут те пути даже до момента отключения. Они ищут пути, каким образом обойти эти отключения. Соответственно, когда их отключат, они уже будут пробовать э, использовать какие-то алгоритмы, какие-то механизмы касательно того, чтобы их опять включить.
Що ж тепер означає для вояк Росії втрата зв'язку на полі бою?
В первую очередь это э, большие потери в скорости и актуальности информации, то есть скорость передачи и актуальность той информации, которую они передают. То есть если у них забрали механизм, и они сейчас э, очень поспешно ищут другие механизмы касательно как ту информацию, которую они передавали через Starlink, передавать сейчас, соответственно, теряется время, теряются какие-то тактические возможности. Э, ну, в принципе, это может влиять и на ход боевых действий, соответственно, они могут нести в этом случае большие потери и в живой, и в технической силе.
Для Росії, звичайно, правила не писані, адже навіть те, на що в них заборона, вони примудряються на всю рекламувати в своїй країні. Але всьому свій час, адже й тепер така річ, як швидкісний доступ до інтернету на війні з Україною, для них тепер недоступний. І що б вони не намагалися з цим зробити, завжди знайдеться кілька нових заборон і санкцій для влади Росії.
Та боротися не тільки заборонами, а й зброєю, пропонують британці. Країна оголосила найбільший за час повномасштабного вторгнення пакет військової підтримки України вартістю у п'ятсот мільйонів фунтів. Окрім військового фінансування, Сполучене Королівство відправить нам чотири мільйони боєприпасів, яких саме поки не уточнюється. Також у списку більш ніж тисяча шістсот ракет та чотириста транспортних засобів, серед яких понад півтори сотні броньовиків «Хаскі». Ну і на цю годину у мене все. Побачимося о дванадцятій. Не забувайте залишати коментарі під цим відео, а також ставте йому вподобайку. Це допоможе нам розвиватися, а вам знати іще більше.